Спочатку буревій, а потім плюс 15. Синоптикиня про погоду в найближчі 2 тижні. Метеорологічний рекорд, проблеми для водіїв. Представниця гідрометцентру Наталія Птуха розповіла, яким буде початок зими. Метеорологиня Наталія Птуха на прохання НВ спрогнозувала погоду на кінець листопада і початок грудня. Далі пряма мова. Циклон, який вже вийшов з території України через Сумщину, Чернігівщину, найскладніші погодні умови спричинив по Одеській і Миколаївській областях. Потім він просунувся територію України в північно-східному напрямку. На його шляху опинились також Кіровоградська область, Черкаська, частина Полтавської, частина Київської, частина Чернігівської та Сумської областей. У цих регіонах сформувався сніговий покрив. Цей циклон міг зачепити і Київ, але трохи східніше пройшла його траєкторія. Тож весь наш сніг по Київській області в Яготині випав 17 сантиметрів. Зараз опади залишаються хіба що на Сумщині, Чернігівщині і трохи на Харківщині. Сніговий покрив, який міряється на метеостанціях, на відкритих ділянках сягнув від 15 до 27 сантиметрів. Але на Одещині подекуди через сильний вітер перемети доволі високі, вони сягнули подекуди 1,5 метри. Швидкість вітру зафіксована в межах 15-24 метрів за секунду. У більшості областей в Одеській навіть 35 метрів за секунду. Наприклад, метеостанція у Вилкове зафіксувала саме такий порив вітру, і тут це є рекордом. Попередній був 34 метри за секунду у 60-х роках. Циклон був досить глибокий, як кажуть спеціалісти, і над акваторією Чорного моря за розрахунковими моделями могли бути пориви теоретично, бо виміряти їх там не можемо, до 40 метрів за секунду. Тому що був дуже низький тиск у центрі циклону. Він відрізнявся серед інших південних циклонів, які заходять на нашу територію. Та ми вже чекаємо на новий циклон, а саме в середу, тож не треба розслаблятися. Хоча він буде вже не такий потужний, і там вже буде трошки інша траєкторія. Він буде виходити на територію України через західні області, Вінницьку область у ніч на середу. І він буде такий всеохоплюючий, опади по всій території країни, але різної фази. По півдню і по південному сходу переважно йтиме дощ, по заходу сніг. А по північних областях у Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Харківській областях очікуємо на сніг та дощ, місцями налипання мокрого снігу та ожеледь. Тут теж залежить від траєкторії циклону. Якщо він проходитиме південніше, то ми більше потрапимо в холодний сектор. Якщо він буде йти трошки північніше, то потрапимо більше в теплий сектор. І тоді буде більше дощ, аніж сніг. Принаймні, за розрахунками на сьогодні, очікується, що розпочнеться все дощем саме в ніч на середу, 29 листопада, і потім вже може перейти в мокрий сніг. Але швидше за все, в ніч на середу у нас буде плюсова температура +1, +2. А в денні години вже з середи температура буде знижуватися, і це може спричинити ожеледицю на дорогах. Треба водіям бути дуже обережними на дорогах.